Лабораторну роботу номер один. Значить, основною задачею нашої в цій лабораторній роботі є розробка, тобто треба створити, потім проаналізувати про адитивну модель. Адитивна модель – це не єдиний підхід, не єдиний спосіб, і ще мультиплікативні моделі, але ми при прийнятті рішень можемо як перший етап, особливо коли в нас е, не росте тренд, коли в нас з року в рік ситуація повторюється, ми можемо використовувати адитивну модель. Про що ця адитивна модель, як вона формулюється загалом? Значить, йдеться про те, що є якийсь часовий ряд, є якісь дані, які знімаються з року в рік. Ну, тут, тут е, цей часовий ряд йдеться про те, що отут не зовсім чітко намальовано, що він є набором якихось даних А в різний, в різний момент часу. Тобто це є множина значень, кожен з яких має такий атрибут, такий параметр, як момент часу. І цей момент часу можуть бути, ці моменти можуть бути рівно віддалені, можуть бути зсунуті, тоді трошечки більш хитре математичне формулювання треба використовувати. Але тим не менше, значення з цього ряду можна представити у вигляді набору чи суми, вірніше, трьох компонентів, трьох внесків. В цьому ідея. Внесок перший називається трендом. Детермінований, це означає, ми можемо його представити у вигляді функції. Ця функція може бути в нас, ну, в кінці кінців, це може бути константа. Тобто нічого не міняється, якщо в нас, припустимо, залишається, пам'ятаєте, минулого разу я там вказував е- графік зростання, точніше дані зростання середньорічної температури по планеті Земля, то от, е- ми можемо побудувати якусь там параболічну, припустимо, залежність, сказати, все зростає і буде зростати ще швидше. Оце детермінована, яку ми виражаємо з допомогою математичної функції. Є ще сезонна варіація, оскільки якщо ми цю температуру середню будемо вимірювати в місті Тернополі, то ми, зрозуміло, отримаємо менші температури в зимові місяці і вищі температури в літні. І в кінці кінців рік на рік не випадає, день на день не випадає, є ще похибка. І от таким абсолютом в цій похибці є білий шум, який, в принципі, є е- <clears throat> непередбачуваним, і ми маємо випадковий набір випадкових чисел як характеристики цієї похибки. Отже, тренд – детермінована, чітко визначена залежність. Сезонна варіація – це коливання по певному періоду, який є під, під множиною, під частиною цього періоду T. Логічно, що у нас періоди вимірюються в роках.
І в кінці кінців ми маємо похибку, випадкове відхилення, яке передбачити не можна, можна говорити тільки про міру цієї похибки, про якусь середню похибку, і ви з, ще з фізики пам'ятаєте середні арифметичні, середні квадратичні, ще якісь там решта. Так от, для того, аби виділити тренд, треба трошки попрацювати, і використовуються різноманітні методи. Ми використовуємо метод ковзного середнього. Moving Average його називають англійською. І як тільки ви попробуєте шукати цей Moving Average, якісь його характеристики в інтернеті, ви, ймовірно, зразу наштовхнетеся на якісь біржові методички, як торгувати на Форексі і тому подібних речах. Тому що він чітко використовує, завжди він є першим методом для використання для трейдерів, щоб передбачити, буде зростати, буде зменшуватися, купувати чи продавати, щось таке. В чому тепер полягає для нас метод? Отже, ми поговорили про те, що в нас є набір певних значень А. З індексом T я напишу їх, некрасиво я написав, напишу А з індексом T. Оці значення А з індексом T можна, з ними можна робити якісь операції. Додавати, віднімати, множити на коефіцієнти, що завгодно з ними можна робити, бо це числові значення, які в нас є. І якщо ми маємо набір значень, припустимо, три, вісім, чотири, три, п'ять, питання, яким буде середнє цих значень і як це середнє можна порахувати. Бачимо, що загалом доволі змінюється, доволі різко змінюється це значення, але е, середнє всіх значень, середнє всіх значень – це сума всіх поділити на їх кількість. А от ковзне середнє говорить, що ми беремо спочатку середнє цих трьох значень, потім середнє цих трьох значень, потім середнє цих трьох значень. Таким чином ми згладжуємо функцію. Функція вже нам, ну добре, не функцію, а послідовність. У нас значення вже стрибають не так швидко. Якщо кількість точок є непарна, <clears throat> то тоді для середини, от припустимо, ми маємо п'ять, непарну кількість точок я вибрав, бо там, ймовірно, є ще якісь далі значення. Якщо я вибираю п'ять точок і по них рахую ковзне середнє, то тоді я посередині цього інтервалу, ви ж пам'ятаєте, що це, припустимо, у нас інтервал Т один, це момент Т один, це момент Т два, кожне значення відповідає певному моменту часу. Так от, ми посередині інтервалу можемо і записати це ковзне середнє, яке тут буде позначатися К, ну, для моменту часу Т, це К Т три, наприклад, якщо придивитися, К Т три. Це ковзне середнє, яке ми порахуємо, М маленьке в випадку цього прикладу буде п'ять.
Якщо не парне, то можна рахувати так. Якщо кількість тих відліків, по яких ми рахуємо ковзне середнє, є парною, то тоді невеличка проблемка. В чому полягає проблемка? Проблемка полягає в тому, що незрозуміло, куди писати. От, от замість того, щоб брати по п'яти, я би по чотирьох. Ну і незрозуміло, якому відліку, в якому моменту часу, цьому чи цьому відповідає розраховане значення. Що тоді роблять? Тоді вводять, вводять ще якусь, ну, називаємо це поки що стовпчиком, це якийсь момент часу, який посередині між ними. А потім е- розраховують на основі середнього для, вірніше так, для, ковзного середнього для цього відліку і ковзного середнього для цього відліку. Давайте іншим кольором виділю інший відлік. І для цього відліку, який ми мали б записати ось тут, розраховують тоді це значення, яке відповідатиме вже конкретному моменту часу, як середнє між цим лівим і цим правим ковзними середніми. Оце загальний принцип, а формула виходить така. Тобто ми рахуємо таке середнє зліва, таке середнє справа, <clears throat> а потім ділимо на два ем, тому що стільки вийшло в нас е, точок. У нас вийшло m плюс m, два ем, відповідно, ми так його порахували. Оцей метод ковзного середнього нам допоможе підготувати дані для розрахунку тренду. Давайте тепер вернемося в курс, і я очікую, що ви за мною повторюєте ту ж саму послідовність дій. Отже, я переходжу в дистанційний курс. Якщо у вас є Microsoft Office і в ньому є Excel, то все прекрасно. Але якщо у вас його немає, то, ймовірно, вам треба клацнути от сюди на Microsoft Office в дистанційному курсі, потрапити на сторінку, де є ваш обліковий запис і пароль. Паролю я вам не покажу. Я знаю, з якої ви групи, якої спеціальності. А потім клацнути от сюди на Excel. Коли ви клацнете на Excel, ну я вже зайшов попередньо в свій обліковий запис, отже, мене він пароль питати не буде, він вже, як бачите, зайшов по моєму обліковому запису, дістав, він дістається до сторіночки, де є можливість відкрити нову книгу. Значить, ви відкриваєте нову книгу, я просто відкриваю ту книгу, яку я вже створив попередньо. От. І приблизно так я просив би вас організовувати ваші електронні книги, які ви будете надсилати мені в якості звіту. Дані, звідки взяти дані для цих розрахунків матеріалів. Дивіться, ось така табличка є у вас в лабораторній роботі, в тій методичці, яку ви казали, що вже скачали. В цій методичці є п'ятнадцять варіантів, у вас в групі є дванадцять. Отже, я вибираю тринадцятий варіант. Ну, тут номери щось мені відобразилися, але вони насправді існують. Значить, я вибираю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Можна було з іншого кінця почати. І от я беру ці, не попав, ну, менше з тим. Беру ці значення, оцей рядок, копіюю, і це мої дані. Як ці дані розбиті? По-перше, вони покривають мені за чотири роки. Добре, не повністю за чотири роки, за три роки і один квартал четвертого року покривають мені діапазон. От я з ними збираюся далі працювати. Тому я їх скопіював та й вставив в свою книгу для, ну, свого тринадцятого варіанту. Ви кожен використовуєте свій. Це ж дуже легко перевірити, який ви варіант використовуєте. Потім використовуєте транспонування. Десь покопатися з функцій можна транспоз вибрати. От якщо тут, якщо вибрати для якоїсь комірки, вона там записується доволі просто. Ну, може, може якось інакше виглядати, але от, от використовувати транс, функцію, операцію транспонування, ну, ви в курсі, що е, транспонування – це операція, яка на матрицях виконується. І можна отримати з рядка стовбець. Отже, перетворили перший пункт, це ми перетворили в стовбець наші дані. Хочете, перебирайте вручну, але наша, якщо є готова функція. І ми отримали стовпець даних. Це пункт один порядку виконання роботи. Бо в порядку виконання роботи сказано, що треба отримати завдання згідно з варіантом. От ми отримали завдання, ми це завдання підготували до подальшої роботи. Я далі переходжу до наступного пункту за порядком виконання роботи. Далі треба проаналізу, побудувати графік залежності від номера кварталу і проаналізувати ці дані. Зрозуміло, що на дані треба подивитися, треба подумати, що вони представляють. От. І якщо це зразу там лінійна залежність, ну то нащо їх далі аналізувати, треба апроксимувати якоюсь функцією. Але ми бачимо коливання.
Ну, ці коливання не показують такого чіткого сезонного тренду. Хоча б щось, щось трошки видно. Ми бачимо, що в другому кварталі і в третьому кварталі зменшення, потім різкий стрибок в четвертому кварталі, потім знову на протязі перший, другий, третій квартал зменшення, потім знову різкий стрибок в четвертому кварталі, а отут вже щось сильно вибивається. В першому кварталі зменшення, причому значення за перший квартал, ви бачите, вони однакові практично за три роки. А от потім в другому кварталі різкий стрибок. От він різко вибивається нам з моделі. З чим це зумовлено? Чи це похибка, чи, чи вплив е, якихось факторів, ну, важко сказати, але тим не менше ми бачимо, що є якийсь, якісь коливання, але поки що ми не бачимо тренд. От ви можете сказати, в середньому зростає чи зменшується? Я не можу. Значить, нам необхідно цей тренд виявити. Як ми виявимо цей тренд? Ми його виявимо, використовуючи метод ковзного середнього. Moving